Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму відео. Миру нашим родам. Сьогодні хочу поділитися з вами спостереженням, що я відчула, наприклад, як змінився простір після сонячного затемнення, як відбулася така певна переформатовка, переформатування, перекалібровка, навіть так скажемо, самого простору енергетичного. І так, знов-таки вітаю всіх моїх підписників, долучайтеся до мого каналу, ми розбираємо тут дуже цікаві речі, проживаючи їх на собі. І я, так як людина десь на протязі тридцяти років я встановлені і на духовному своєму шляху розкрила дуже багато різних таємниць про співпрацю з простором існування, про співпрацю з матінкою землею, з енергіями землі. І так як я створила свою школу вищої інтеграції людини, це саме духовна школа, духовного просвітлення, будь ласка, долучайтеся до моїх проєктів, і ви будете завжди відчувати, що і де, як змінюється, як що відбувається насправді, саме у вас, а не десь. Це є важливим на сьогодні. І так, друзі, дивіться, коли я спостерігала затемнення сонця, я відчувала дивний стан. Декілька днів до, навіть тиждень, мабуть, до затемнення, в мене дуже часто змінювалися стани, свої, мої стани саме, фізичні стани. І я почала заглиблюватися в дослідження, тобто я виходила в медитації, я співпрацювала з вищими силами, як відчувала вібраційно, знаєте, такі імпульси, які як переналаштовували на щось інше. Мене, наприклад. І так як я проживаю це на собі, потім я його осмислюю і проговорюю вже для тих людей, хто, можливо, також є дослідником, або просто ви є звичайна людина, яка живе в цьому ж самому просторі і, і вчиться його розпізнавати. Так от дивіться, я спостерігала за водою, я спостерігала за тваринками, я спостерігала за вітром, я спостерігала за своїм фізичним станом і за станом людей, які також перебували під цим впливом. Тобто під впливом саме оцього переформатування перебували ми всі. Просто одні люди це свідомо проживають, а інші люди просто несвідомо. Можна списати на те, що дуже хотілося спати, що це, можна сказати, були перепади температур.
Можна сказати, що була якась певна сплутаність свідомості, наприклад, накривало як таким ковпачком, як приглушувало е, твої думки, мислення твоє. Можна сказати, що не хотілося нічого їсти, і все, що, все, що ти ковтнеш, наприклад, воно відчувалося, як то воно там не має бути, будь-що. Тобто не хотілося нічого. Якщо, наприклад, задати собі питання, що би я зараз їла, тому що я от не їла давно, немає відповіді на питання. І цей стан я також проживала. Якщо ви проживали, то, будь ласка, поділіться, як у вас то відбувалося. Але зараз, друзі, я про інше. То ми вже з вами прожили все, все, що було. В когось загострилися якісь симптоми, в когось там, наприклад, відчувалася дуже дивна втома така. Але зараз, коли це все закінчилося, я відчула, наприклад, коли тільки-тільки почало проходити затемнення, і сонце почало виходити, виходити повністю, я зрозуміла, що відбулася перекалібровка простору. Як це я відчула? От дивіться, я поспостерігала за, за сиділи на березі озера гуси. І коли сонце затемнилося, гуси, вони як завмерли. У них було таке, у них такий був вигляд, як то вони, знаєте, вони не ходили всі, вони ту просто завмерли, застигло все ось так от. І таке було враження, що вода змінювалася по ходу, як затемня, затемнялося сонце, як потім воно розвиднювалося, і вода змінювала свою вібраційну структуру. Крім того, змінювалися напрямки вітру. Вітер спочатку дув в одну сторону, потім він різко змінювався і дув в абсолютно іншу сторону. І тільки коли повністю пройшло затемнення, вийшло, вийшло це світло, вітер просто щез, пропав, його не було. І був повний штиль, повний. І коли я спостерігала просто, я не дивилась на сонце. Я не хотіла туди дивитися, я не готувалася до того, щоб спостерігати за сонцем. Я спостерігала за землею. Я спостерігала за тінями, які падали на землю, як відображувалась тінь, як воно, як воно було взагалі, як дерево від, відкидало свою тінь, як змінювалася тінь. Ви знаєте, це було надзвичайне явище. Саме в тому плані, коли ти спостерігаєш за тим, що відбувається тут, на землі, і з тобою, ти розумієш, наскільки цінно розуміти взагалі, усвідомлювати, що ти живеш в космосі, і що він живе в тобі, і що кожне дійство, воно впливає на людину. Так само, як я вам розповідала в минулому відео про стихію води, так, хто не бачив, подивіться, будь ласка. Я розкривала її завданнячко зараз, на даний момент життя нашого.
в цьому просторі, де ми існуємо. І ви знаєте, от так, так само служать для нас вітри, коли вони змішують простір. І вона, і цей вітер, який налітав, він змішував саме простір. Реагувала вібраційно Земля, наша планета, вібраційно рослини, які є, вода, і оці потоки вітрові, весь ефір, він змінював свою структуру. І коли е, почало це все проходити, почало відпускати ніби, знаєте, от просто є люди е, такі, знаєте, які емпатично відчувають е, все, будь-яку зміну. Так от я відношусь до надчутливих людей. Я дуже відчуваю енергії як від живих істот, так і від природи, такої живої істоти. В принципі, у нас тут неживих немає, так? Просто є істоти, які володіють свідомістю, а є такі, які не володіють свідомістю. Тобто вони її тільки розвивають десь на якихось певних етапах, і вона тільки-тільки десь трішечки пробивається. Але коли відчуваєш ці речі, то ти усвідомлюєш те, що ось пішло полегшення, ось тебе відпускає, от відпускає, змінюється ритм дихання, друзі, змінився. Той ритм дихання, що був, наприклад, до затемнення, під час затемнення був зовсім інший ритм, він як затухав. Дуже було повільне дихання, поверхневе, я на собі це відчула, і потім починалося інше дихання, коли закінчилося сонячне затемнення. І так, знаєте, ось, коли вже все це пройшло, я можу сказати вам, що я відчула те, що все стало навколо іншим. Ти його як розпізнаєш знов. Десь іще от бачиться воно так, як було. Насправді все змінилося. Відбулася така, знаєте, енергетична перекалібровка а, простору життя. Вже того, що було, не буде знов-таки, на нов, нова хвиля прийшла. І сонце навіть відтінок змінило після того, воно стало ще світлішим після затемнення. Це значить, що, що його сила, воно також для нас сприймається. Тобто його сила для нас стала сильнішою, світлішою. І пішло ще таке велике висвітлення. І це буде продовжуватися ще знову. І я, знаєте, впевнена в тому, що це був самий тяжкий період, який ми з вами прожили зараз, оцей, зв'язаний з тим, як ми сприймаємо вже, як ми мали сприйняти от цю зміну.
І оцей самий такий тяжкий період, важкий, він завершився. Зараз іде вживлення цього всього. Ми поч-, от почніть, поспостерігайте, будь ласка. От я вам просто передаю свій досвід, так як я то відчуваю. А ви відчуйте по-своєму, в собі. Гляньте, як все розпізнається по-іншому. Подивіться, як ви будете розпізнавати все, що вас оточує. Тому що е, важливо бути таким, знаєте, включеним. Не думайте, що так воно все там десь відбувається е, поза вами. Це і, і у вас самих, кожному з нас відбуваються ці ж самі зміни. Ми розпізнаємо щось зовсім нове. Ми починаємо їсти нові, е, нову їжу якусь, скомбінуємо її зовсім незвично, абсолютно незвично. Наприклад, в кожного може бути щось своє там, знаєте. То, то, що колись любили, ви зараз не любите, вам хочеться щось якось змішати, змінити, або взагалі нічого не хочеться. Або пожувати те, чого, те, що вважалося зовсім некорисним, шкідливим навіть для здоров'я, а його так хочеться брати і просто жувати сидіти. Розумієте? І це все зв'язано з тим, що ми переналаштовуємось на, на новий частот, частотний діапазон сприйняття життя. І сьогодні, коли я ось пишу це відео, я просто, я напишу ще там потім, я вже просто багато чого написала за вчорашній день в своїх, <laughs> як завжди. Але те, що я відчула, що ми зараз розпізнаємо, воно все якось по-іншому бачиться. І з кожною миттю, яка буде наступна, наступна і наступна, навіть за період цього відео, ці миті пролистаються, і ви вийдете і почнете дивитися на будь-яке дерево, на цвіт вишні, на, на, на відтінок неба, ви будете дивитися на, на те, як колихається трава, ви будете дивитись по-іншому. Тому що а, ці зміни, як я кажу, перекалібровка, там, да, називаю там переформатування простору, вібраційне, енергетичне, там, електричне, будь-як. Це все, друзі, впливає на роботу нашого мозку. Це все йде, як спричиняє нам певні поштовхи, і активуються у нас абсолютно інші світогляди, сприйняття активується інше. Все в цьому світі працює як мозок. І спочатку вплив, який ми отримуємо з вами, він той саме космічний, як еволюційні програми. Вони торкаються спочатку нашого мозку, і тіло отримує певні сигнали і починає перебудовуватися. Тому сьогодні поспостерігайте за собою, я просто ділюся з вами на цьому каналі своєму інформацією про мої спостереження. Напишіть, будь ласка, що ви відчули в миті затемнення, не так часто воно буває, правильно?
Я, я того свого місця, де я є, я е, бачила повне затемнення. Була під повним затемненням сонця. Не частковим, а повним. І просто поспостерігайте за собою і запишіть свої симптоми, які ви проживали, де у вас що відгукувалося, як саме це було. Можливо, хтось нічого не помітив, а можливо, ви завдяки цьому відео розкриєте собі щось неймовірне. Можливо, ви побачите, як включиться у вас зір зовсім іншого об'єму, ви почнете бачити якісь потайбічні світи. Все може бути. Вони тут і з нами, все з нами тут і зараз. І, звичайно, я вдячна всім вам за ваші вподобаєчки, я вдячна вам за спонсорство мого каналу, також це є важливим. Я вдячна вам всім за те, що ви знаходитеся в моєму полі, і за те, що ви приєднуєтесь в мою групу в Телеграмі, де ми, у нас таке світле поле людей, де діляться тільки гарними, красивими митями життя, і спілкування йде у нас зовсім на інших а, частотних діапазонах, на, знаєте, без, без негативу, абсолютно, без ніякого негативу. Це є така унікальна група. Приєднуйтесь, будь ласка, там я також залишаю вам посиланнячко, там лінк три, воно світиться, але коли ви туди заходите, там всі мої соціальні мережі, там Інстаграм, Фейсбук, там Телеграм, там все-все-все. Телеграм-бот мій Апогей, в якому є розсилочки на всі події, які відбуваються в школі вищої інтеграції людини Апогея. Так що, будь ласка, будьте активними, включайтеся. Завжди в мене є безкоштовний ресурс, є у мене, наприклад, платні якісь там курси. До речі, зараз якраз почнеться двадцять восьмого квітня перший духовний курс «Моє світло», про єднання з духовними своїми енергіями, силами. Такий на усвідомлення, таке глибинне. Будь ласка, реєструйтесь завчасно, у нас набирається група для навчання. І ви будете якраз таки в тому полі, де розкриєте свої потенційні здібності. Я завжди рекламую все те, що я роблю, тому що я живу цим і я знаю, як воно зараз працює, друзі. Тільки на глибинних істинних знаннях ми себе розпаковуємо. Вся та інформація, яка є, і не підкріплена знаннями, саме з істинними знаннями, які ми в собі проживаємо, вона є не щирою і не насиченою настільки, щоб ми вже її сприймали. Тому нам багато чого набридло. Ми тягнемося, тягнемося до чогось вищого. Будь ласка, школа вищої інтеграції людини. Пряме єднання з духовними полями. І розвиток, і еволюція, і зцілення, і все, все в комплексі, зцілення в усьому. Так що, будь ласка, долучайтеся.
Коли, кому було цікаве відео, щиро напишіть коментар і поставте щиро вподобаєчку. Також підтримуйте канал по можливості, якщо ви, ви вважаєте за потрібне. Я працюю для вас і сьогодні всього найкращого. Зустрінемось на наступному відео. Напишу вам ще щось корисне.